Доброго дня, любі малята! Ставлення людини до тварини може дуже багато про неї розповісти. Тварини – наші друзі. І сьогодні ми з вами поговоримо про ставлення до тварин, особливо до притульних. На жаль, люди не завжди бувають вдячними тваринам за їхню доброту та любов. Так трапляється, що жорстокі люди викидають своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася. Так з'являються безпритульні тварини. Але є люди, які переймаються їхньою долею. Це волонтери та працівники притулків для тварин. Вони забирають тварин з вулиці та шукають для них нові сім'ї. Ви також можете полегшити життя безпритульних тварин. <clears throat> Поставте біля вашого будинку в куточку мисочку і залишайте їм їжу та наливайте воду. Але ніколи безпритульні тварини не можуть бути, інколи безпритульні тварини можуть бути небезпечними. Пам'ятаєте, ми з вами вивчали, що при зустрічі з такими тваринами забороняється замахуватися на них палицею, гілкою, рукою та кричати, намагатися відібрати в них те, що вони їдять, та підходити і гладити незнайомого собаку чи кота. А зараз розгляньте малюнок. В холодну дощову погоду зустрілися хатні та бродячі котики. Як ви міркуєте, про що вони розмовляють? Так, безпритульний котик жаліється на своє життя. Йому немає де жити та що їсти. Та подивіться, як він жахливо виглядає. А хатній розповів, як затишно, тепло, ситно в оселі, де він живе. І подивіться, який він гарний, з бантиком. А які емоції у вас викликає чорний котик? Дуже жалко таку тваринку. Отже, ми повинні проявляти доброту та милосердя до безпритульних тварин та допомагати їм. До зустрічі, любі малята!